На території навчально-науково-виробничого центру «Деренівка» Ужгородського національного університету на ділянці у пів гектара ростуть вісімсот кущів різносортного винограду. Ідея створення подібного центру виникла ще сім років тому. Відтоді викладачі кафедри плодоовочівництва і виноградарства біологічного факультету разом зі студентами взялись за її реалізацію.
Фактично наша область, вона здавна має традиції вирощування винограду, виноробства, тому якось і логічно, і логічно мати навчальний виноградник з повним циклом його догляду аж до, ну, з весни до осені.
Власне, схема вирощування така, що на гектарі тут може знаходитись три тисячі кущів, і так ми маємо можливість мати біля тисячі двохсот кущів. І наразі зараз маємо повних вісімсот кущів. Із них в такому вигляді, що можна вже виготовляти вино, це порядка десь кущів триста п'ятдесят.
Завдяки цій ділянці біологам УЖНУ вдалося розробити та реалізувати повний цикл виробництва білого вина – від висадки винограду до дегустації готової продукції. Зараз період росту ягід винограду.
Це, наприклад, сорт Черсегі Фюсереш, це сорт угорської селекції. Ось тепер він в останній час на Закарпатті набуває популярності. Популярності. Багато виноградарів, виноробів його починають вирощувати. І ми також вирішили десь приблизно сто п'ятдесят-двісті кущів закласти і виготовляємо вже з нього вино.
Виробничих сортів на території Деренівки є п'ять, з них і продукують сонячний напій. Є й експериментальні сорти.
Маємо тепер п'ять основних сортів, які ми тут вирощуємо. Це савіньйон білий, Черсегі Фюсереш, трамінер, мускат отонель і трохи є ще грузинського сорту ркацителіс. Є на апробації кілька сортів, п'ять-сім сортів, які нам надали колеги, колеги для апробації. Це сорти переважно походять із Словаччини, Чехії, переважно це червоні сорти.
Студенти тут мають можливість проходити практику і робити різні дослідження.
Основна ідея створення такого стаціонару була саме ідея можливості покращення навчання для студентів. Всі види практик, починаючи від навчальної виноградарства і закінчуючи Навіть лабораторними роботами з виноробства, частина виробничої практики можуть проводитися на базі нашого даного центру. Виноградник створений як для навчальних, так і для наукових цілей. Ну і, відповідно, ми маємо за рахунок нього можливість створити закритий цикл виробництва вина, власного вина, можливо, це колись стане брендом УЖНУ.
Зараз до кущів підвели точковий полив для того, аби виноградники підживити добривами. Збиратимуть врожай вже в вересні разом зі студентами.